Скульптури з мармуровою вуаллю – це неймовірно майстерні роботи авторства майже винятково італійських майстрів, які вражають уяву та змушують замислитися, як вони стали можливими. Чи людських рук це справа, або ж щось значно таємничіше та цікавіше? Які трюки використовували скульптори? Це чи не найбільша таємниця мистецтва? Приблизно так можна резюмувати захоплення цими скульптурами, тиражоване в тисячах статей, якими завалено інтернети. Там пишуть про дивовижно складну техніку створення та запаморочливу ефектність цих скульптур, називаючи їх авторів ледь не найвидатнішими скульпторами 18 та 19 століть. А хтось вважає їх представниками давно загиблих цивілізацій.
Многие скульптуры и статуи настолько реалистичны, что некоторые исследователи всерьез считают то, что это вообще окаменевшие живые люди.
Так-так, мільйонні москвороті YouTube-ролики саме так і трактують цю тему, і їх ціла мережа. Досліджуючи цю тему, я помітив дивну річ. Росіянський сегмент інтернету значно пафосніше виспівує осанну мармуровим вуалям, і більшість їхніх статей супроводжується ось цією роботою. Вказано, що її назва «Дівчина під вуаллю», і вона належить різцеві італійського скульптора Антоніо Корадіні. Але от що цікаво, в англомовному сегменті практично неможливо знайти цю роботу. То невже росіянці тут знають щось таке, про що мовчить світ? І, о диво, не знає навіть Вікіпедія, хоча показує чимало його робіт у різних музеях. Як так сталося? О, ця таємниця мені піддалася, і повірте, вона характеризує не так творчість Корадіні або інших майстрів мармурової вуалі, як самих московитів, яких я знову у цьому сюжеті виведу на чисту воду, довівши сміховинність їхньої безглуздої брехні. А ще я розповім, чим все ж таки прославився Корадіні, чому ще один чільний представник техніки мармурових вуалей Рафаель Монті збанкрутував і помер у злиднях. Хто іще долучився до створення подібних скульптур і, зрештою, чи дійсно вони мають таку неймовірну мистецьку цінність, як про них можна прочитати в інтернетах, а якщо ні, то що ж тоді цінується в історії світової скульптурної пластики і чому? Про все це дізнаєтеся вже зараз. Адже ви дивитеся канал «Культуртригер», я, соціолог культури Богдан Олег Горобчук, був би вам вдячний за вподобайку цьому відео. Ну і підписуйтесь на наш канал, якщо ви іще ні, і ставте дзвіночок. А у коментарі можете написати, що по-вашому таємничого у цих мармурових вуалях.
Почну з Рафаеля Монті, адже саме його скульптура «Весталка» є однією з найвідоміших завуальованих жінок у світі. А все завдяки фільму «Гордість і упередження», у якому головна героїня, зіграна Кірою Найтлі, гуляє маєтком містера Дарсі та натрапляє на цю співзвучну її настрою скульптуру. Тож цей скульптурний феномен дійсно є достатньо відомим і водночас загадковим, щоб режисер використав його як метафору, а глядачі мали нагоду помилуватися тонко підміченим збігом настрою героїні та його візуалізації. Цікаво й те, що саме автор «Весталки» Рафаель Монті і був найпопулярнішим скульптором 19 століття, що творив у техніці мармурової вуалі, задавши тренд для багатьох інших митців, які бажали підзаробити на моді. Тож прослідкуємо за долею Монті, а потім повернемося до витоків. Майбутній майстер мармурової вуалі рано дебютував у мистецтві і вже у свої 19 років виграв золоту медаль за скульптурну групу під назвою «Олександр приборкує Буцефала». Далі відточував свою майстерність, вчився і творив, аж поки у 1846 році здійснив свій перший візит до Англії, де створив мармурову скульптуру «Весталки у вуалі» для герцога Девонширського. Так, саме цієї весталки у мармуровій вуалі. Монті брав участь у революційних подіях, спрямованих на об'єднання Італії, утім у 1847 році революція іще не мала шансів здобутися на перемогу, тож Монті був вимушений остаточно емігрувати до Англії, де залишався до самої смерті. На початку 50-х років 19 століття Монті був серед найуспішніших скульпторів у Лондоні і передовсім завдяки скульптурам жінок, загорнутих у вуалі. Одним із секретів його успішності стала відтворюваність цих скульптур у бронзі, адже з мармурового оригіналу можна було зробити зліпок і так поставити скульптури на потік. Тобто в основі його популярності була не лише майстерність, але й маркетинг. Комерційна жилка Монті дозволила йому налагодити роботу в майстерні, в якій ніколи не бракувало замовлень. Погляньте лише на цих трьох весталок Монті. Найпевніше, це фото засвідчує, що виготовлення мармурових дівчат у вінках та вуалі було практично поставлене на потік. Скульптури могли відрізнятися в деталях, але смиренно опущені очі, віночки і серпанок були неодмінними їх атрибутами. Але окрім приїдання самоповторів, Монті загрожувало дещо значно небезпечніше – пірати, а точніше шахраї-копіювальники, які могли намагатися відтворити скульптури з гіпсу та інших матеріалів, лише імітуючи мармур. Тож, щоб запобігти піратським копіям, Рафаель забороняв фотографувати свої скульптури, щоб ніхто, крім його фірми, не міг їх відтворити.
Ще одним секретом популярності Монті було вміння домовлятися з організаторами виставок. Середина 19 століття – час, коли запроваджувалася традиція проведення та масових відвідин, так би мовити, виставок передових досягнень. Завуальовані дами дійсно були цікавинкою, яка суттєво відрізнялася від інших скульптур майстерною ілюзією відтворення тканинних складок на людських тілах. Хіба дивно, що вони стали магнітом для юрби, враховуючи, що кожного дня ці виставки відвідували десятки тисяч людей, серед лондонців і гостей столиці ширилися чутки про нові дивовижні скульптури. Так Монті отримував нових замовників, переважно серед буржуазії, і нових критиків, вже у середовищі інтелектуалів та аристократів. Адже Монті, вочевидь, непогано знав історію походження завуальованих скульптур і вже точно добре розумівся на техніці їх створення, використовуючи секрети минулих століть. Жінки, прикриті тонкою вуаллю, мотив відомий ще скульпторам античності. Тому дивно, що чимало блогерів і журналістів продовжують тиражувати міф про мармурові вуалі як феномен доби рококо. Ось голова мармурової завуальованої жінки, що збереглася зі статуї IV століття до нашої ери, нині експонована у музеї Метрополітен. Ось вже не мармурові, а теракотові фрагменти, що також зображують жінок, загорнутих у тонкі тканини. Безумовно, збереження робіт не вражає, але погодьтеся, не впізнати тотожний до нашої основної теми мотив неможливо. Деякі мистецтвознавці наголошують, що прийом, який ріднить завуальовані статуї італійців, не лише з конкретними прототипами з античності, а й з цілим напрямком у мистецтві. Це так званий тромплей. Це такий собі технічний прийом, причому не лише в скульптурі, а передовсім у живописі, метою якого є створення переконливої ефектної оптичної ілюзії. Скажімо, в живописі це може бути ілюзія об'єму на двовимірній площині як основна задача автора. Типовий приклад античного тромплею – настінне зображення вікна, дверей або атріуму для створення ілюзорного ефекту, ніби кімната більша, ніж насправді. Або та ж ілюзія об'ємності, як от на цьому фрагменті фрески з Помпеїв. Доба Відродження подарувала нам естетичні принципи та технічні можливості, які призвели до удосконалення тромплеїв. Погляньте лише на цю неймовірної краси та сили фреску на стелі мантуанського палаццо Дукале роботи Андреа Мантеньї. Утім, саме доба бароко підняла мистецтво ілюзії на найвищий рівень, чого вартий лише цей купол єзуїтської церкви у Відні. На цій фресці художник Андреа Поццо створив майстерну пастку для нашого зору. Здається, купол височенний, але це лише зображення на стелі, зате яке переконливе.
Тромплей у скульптурі теж може бути досить різноманітним, але чи не найпромовистішою скульптурною технікою, яка асоціюється з цим прийомом, є саме мармурова вуаль. Принаймні ці зображення є найтиповішою ілюстрацією для запиту «тромплей скульптура» кирилицею. Як бачите, майже безальтернативно жінки вкриті тонким серпанком. Латинкою маємо значно більше різноманіття, чи ж не цікаво? Але про це трохи згодом. А зараз розповім вам про митця, який поруч із Рафаелем Монті найтісніше асоціюється із створенням саме мармурових вуалей. Як я вже згадував, інтерес до тромплеїв розцвів у добу барокко буйним цвітом, адже цілком відповідав духові доби, загальному запиту на химерне, дивовижне та вражаюче. Зовсім не дивно, що саме в цей час відроджується і цікавість до античної теми завуальованих жінок, давньої, а проте вже виконаної на рівні техніки і засобів, притаманних новому часу. Один із венеційських скульпторів початку XVIII століття Антоніо Корадіні досяг майстерності в зображенні текстур дрібних тканинних складок на одязі мармурових статуй. Погляньте на його пам'ятник венеційському воєначальнику Йоханну Матіасу фон дер Шуленбургу і особливо ось на цей пояс. У якийсь момент скульптор поставив собі ще складнішу задачу – зобразити жінок під максимально тонкими покривалами, що водночас було б і ефектно, і не вульгарно, і, що гріха таїти, приваблювало б замовників напівприхованими таємницями тіл. Можливо, саме тому у сучасників не викликала когнітивного дисонансу назва цієї роботи Корадіні – невинність або ж цнотливість. Я певен, що люди 21 століття підібрали би для цієї статуї геть іншу назву, хіба ж ні? Ну а як би ви назвали її? От цікаво. Напишіть свої варіанти у коментарі, порівняємо наші ідеї. Ну а поки ви пишете, я хочу подякувати нашим патронам, бо саме завдяки їм ви й бачите зараз цей випуск. Для нас робота над культуртригером – це левова частка життя, тому були би вдячні за вашу фінансову підтримку, якщо вам дійсно до душі наш контент. В описі до відео є посилання на BuyMeACoffee та Patreon, а також на номери карток і на бонуси, які ви можете від нас отримати. Там ви знайдете й посилання на анкету, де я збираю побажання щодо тем наступних закритих лекцій, які вам було би цікаво подивитися. Тож буду вдячний і за ваші ідеї, тем або напрямків, якщо дійсно цікаво. Ну що ж, повернуся до Корадіні, а точніше до одної прецікавої історійки, яку я відпорпав, досліджуючи цю тему. Шукаючи матеріали про мистецтво, часто я з цікавістю, хоч і не без огиди, вивчаю його московицьку інтерпретацію, адже нерідко підловлював їх на брехні і маніпуляціях, тож часом знаходжу нові й нові приводи для подібних досліджень.
Все почалося з того, що одна з наших глядачок попросила мене в коментарях розповісти про феномен мармурових вуалей і що я про нього думаю. Я особливо не знав, що відповісти, крім того, що це майстерні тромплеї та й по всьому, але все-таки трішки поресерчив, і як же мене здивувало, коли росіянський YouTube видав мені кілька відео з мільйонними переглядами на цю тему, тоді як в англомовному сегменті і близько не було подібного ентузіазму. Те саме повторилося при ретельнішому пошуку в Гуглі. Склалося враження, що росіянці навмисне форсили тему мармурової вуалі, тож я вирішив розібратися, чому саме. І швидко виявив, що переважна більшість статей та деякі відео, що мають різні назви та авторів, об'єднує ось це зображення – фото мармурового бюста завуальованої жінки Антоніо Корадіні. У кількох відео оповідається про те, що нібито італієць створив цю річ ледь не на особисте замовлення Петра І, що це якийсь неймовірний шедевр і прорив майстра,
Необычная, фантастическая по своему исполнению скульптура Коррадини.
доказ його неземного таланту, а також про те, де ця скульптура бувала і де вона тепер, і яка в неї трагічна доля. Довелося полізти навіть у росіянську Вікіпедію, де в першому ж абзаці безапеляційно сказано: працював у рідній Венеції та провінції Венето, а також у Дрездені, Неаполі та Санкт-Петербурзі. Хоча, зізнаюся, оця рідна Венеція вже тоді мене різанула, адже буквально там же вказано, що народився Корадіні в провінції Падуя. Що ж, скажу одразу, про Петербург це також була банальна брехня. Ні на які болота Корадіні ніколи не подорожував. Я проглянув декілька його англомовних біографій, і там немає ні слова ні про Петербург, ні навіть про Петра Первого, і це мене ще більше насторожило. Як і те, що у вікісховищі серед творів Корадіні немає нічого подібного на ось цю даму під вуаллю із Санкт-Петербурга, про яку гудить весь росіянський сегмент. Дивовижна розбіжність, чи ж не так? У чому ж секрет такої невідповідності? Добряче попорпавшись у джерелах, я з подивом виявив, що цей бюст лише фрагмент скульптури, і назва «Дама під вуаллю» або «Дівчина під вуаллю», яка до нього причепилася, це взагалі не належить авторові, а є просто пізнішою вульгаризованою інтерпретацією. Найпевніше, це фрагмент скульптури «Віра», яку, згідно з деякими розвідками, зокрема совєтської мистецтвознавиці Жанетти Мацулевич, і справді придбали в Італії для саду одного з петровських палаців. Але прямих доказів цьому я не знайшов, лише окремі твердження, підкріплені сумовитою історією про те, що під час пожежі в Петербурзі 1837 року, і тут увага, за одними даними, скульптуру Віра Корадіні було незворотно пошкоджено і відреставрувати вдалося лише цей фрагмент, що й отримав потім назву «Дама під вуаллю».
Ну а за іншими даними все значно дивніше. І тут уже дам пряме посилання на джерело. 39-й том біографічного словника італійців 1983 року видання з біографією Коррадіні, де стверджується буквально таке. Савва Рагузинський, спеціальний агент царя, якому було доручено купувати твори мистецтва у Венеції, надіслав до Петербурга завуальовану релігію Коррадіні, статую та її доповнення віру, також завуальовану, помістили в літній сад, де вони залишалися до 1792 року, коли їх перенесли до тронного залу Зимового палацу. Після пожежі 1835 року їхні сліди були втрачені. Але що значить втрачені? Як же тисячі росіянських статейок про те, який геніальний твір Коррадіні виставлено в Петербургі? Що ж, схоже, ми таки докопалися до першого фейка. Пояснюю. Цей розпіарений московитами бюст дами під вуаллю або взагалі не належить Коррадіні, або ж є просто однією з багатьох його погано збережених робіт. Цілком можливо, що роботу, до якої суттєво доклалися реставратори, мистецтвознавці вже не беруться атрибутувати як належну різцю Коррадіні. Навіть якщо на скульптурі збереглися сліди авторського стилю, це, безумовно, вже зовсім не та річ, яка відповідала авторському задумові. Але навіщо ж русські саме цю роботу зробили такою знаменитою? Я думаю, ви вже самі здогадалися. Тільки тому, що їй пощастило згоріти і бути відреставрованою в Петербургі. А значить, вона чуть-чуть русская і чуть-чуть русским духом пахнет. Але ще більше пахне русским духом їхня конспірологія. Адже іще популярнішими, ніж про переполовинену віру або ж релігію Коррадіні, є росіянські конспірологічні сюжети від каналів на кшталт «Новая хронологія», «Альтернативна історія». Пропоную вам послухати кілька аргументів щодо цих статуй, а також висновків авторів подібного контенту, який переконливо ілюструє рівень гуманітарних наук у цих мракобесів.
«Я победил мрамор и сделал его пластичным, как воск», писал преемник Микеланджело, итальянский художник, виртуоз скульптуры Лоренцо Бернини. А сказал он эти слова еще в 17 веке. Получается, мрамор и воск в основе суть одно и то же. Похоже, что скульпторы из Италии, зная свойства своих пещер, наполненных взвесями или аэрозолями насыщенных карбонатных солей, углекислого газа и другими вулканическими газами, изобрели технику технологии производства реалистичных скульптур в воздушных одеждах из воска с последующим его превращением в мрамор.
Еще не до конца отвердевший вуаль или сеть надевали на такую же по степени затвердевания скульптуру и уже законченную скульптурную композицию снова помещали в минеральный раствор до окончания замещения органических соединений на твердый карбонат.
Те скульптуры, которые мы рассмотрели, к медному зубилу никакого отношения не имеют. Какие-то скульптуры отливались жидким мрамором, а какие-то были изготовлены с живого изображения людей с применением технологии, которая нам неизвестна.
Ну як вам? Переконливо? Аргументи на рівні «людина власноруч цього створити не могла» – це точно, а отже це якісь технології невідомі людству. Найбільш ідіотським при цьому є повний ігнор цілого сонму надзвичайного рівня скульптурних технік, які не є мармуровими вуалями. Так ніби для того, щоб свої мармурові скульптури творив Джан Лоренцо Берніні, ніякого рідкого мармуру чи інопланетних станків для обробки йому не знадобилося. А вже геть інша справа – ці всі ваші Карадіні та інші Монті, адже тільки ж мармурову вуаль люди не здатні створити самотужки. А ось це, а також ось ці кучері завитки, або ж цю мармурову сітку, або ж це мармурове мереживо, от запросто. Логіка варта московитів. Ну але про всі ці нові хронології та їхнє мракобесіє переконливо розказано на каналі «На пошуки грамоти». Наполегливо рекомендую це відео для розуміння розмаху конспірології на болотах. Ну і воно саме по собі прикольне, як і завжди на цьому каналі. Посилання буде в описі. Але повернуся до псевдозавуальованої дами, адже й вона не раз з'являється в конспірологів. І, звісно ж, далеко не лише в них. Море статей, відосів і навіть уроків для московицьких школяриків на тему «Із мрамора тончайшої вуалі». Я вам гарантую, що росіянці цю скульптуру вже вважають ледь не наймайстернішою роботою у всесвіті. Так їх у цьому переконують. А на практиці ця дама під вуаллю – такий собі витвір реставраторів, витесаний із решток прохідної роботи одного з італійських майстрів, що майстерно володів технікою досягнення ілюзії в скульптурі. І то в кращому разі, адже поширенішою є версія, що прототип узагалі безслідно зник. Так само смішно, яку сенсацію московити роблять із самої техніки, подаючи її, як ви вже переконалися, мало не як винахід інопланетян у стилі «человечество на такое не способно». Ну, але чого не можуть русські, те змогли італійці. І, як ви самі переконалися з початку нашого ролика, секретом створення таких ефектних скульптур володів не лише Антоніо Коррадіні, але й багато інших митців, які мали час і натхнення тесати з мармуру таких жінок. Ну або от Христа під плащаницею, творіння Джузеппе Сан-Мартіно, яке, зізнаюся, мені щиро до вподоби і дійсно вражає мене поєднанням делікатності, зрозумілості теми та відповідної обробки матеріалу. Є в цьому застиглому в камені Ісусові якась незбагненна динаміка, натяк на те, що смерть переможена.
Ну але одна справа – концептуальне зображення Христа, а вже геть інше зображення напівприхованих жіночих принад на втіху аристократичної публіки. Так-так, я знову повертаюся до теми Рафаеля Монті. Пригадуєте, ми залишили його в зеніті слави. І справді, в 50-х, 60-х роках 19 століття його твори користувалися попитом. Він жив на широку ногу, утримував велику майстерню та сподівався, що так триватиме й далі. Він мав чимало послідовників, були серед них і посередні копіїсти, але згодом навіть буржуазія стала зауважувати, що відтворити ці вуалі не те щоби надзвичайно складно. Можливо, перенасичення ринку, а може й мінливість моди, щось усе таки призвело до занепаду майстерні Рафаеля Монті. І тут іще одне моє питання до екзальтованих русських, які проголошують завуальованих мармуром жінок найвидатнішими скульптурними творіннями, незбагненними. Ну як же так сталося, що й на ці творіння мода минула, та іще й так разюче, що потягнула за собою в минущість і самого Рафаеля Монті, і його майстерню, і всіх послідовників. На якомусь етапі в 70-х завуальованих жінок стали вважати ледь не цілковитим несмаком, дешевою ілюзією, що приїлася публіці. Мода минула, а от життя тривало. Монті більше не отримував замовлень, а оскільки його асоціювали з конкретною технікою, зоряний час якої безповоротно минув, він не зміг переконати замовників, що може якісно зробити щось значно цікавіше. Дійшло до того, що Монті, якому на той час було трохи за 60, продав навіть свої інструменти для різьблення. Ось така була безвихідь. В останні роки життя він намагався не виходити з дому, щоби не потрапити до рук кредиторам, а копійки на підтримку вбогого існування заробляв тим, що дизайнував твори зі срібла та порцеляни, які потім виготовляли інші майстри. Ось таким жорстоким є світ мистецтва з перемінними вітрами моди. Ну що ж, слід визнати, що критики ніколи особливо й не захоплювалися творчістю Монті. Його вважали майстерним ремісником, що вміє в ефектність, але навряд чи здатен на якісь прориви і тим паче не претендує на вічність. Але я певен, що Монті би втішився, якось дізнавшись, що його весталка отримала помітну роль в одній із хітових мелодрам 21 століття, та іще й заснованій на добре знайомому йому романі «Гордість і упередження» Шарлотти Бронте. Але хтось мене запитає, що ж тоді з мистецтва скульптури претендує на вічність, на думку критиків, якщо весталка Монті – це радше про ефектність. Ну, за всіх не казатиму, але приведу тут приклад лише однієї скульптури – «Викрадення Персефони» Джан Лоренцо Берніні.
Цю велику групову скульптуру з мармуру Берніні завершив, маючи всього 23 роки. Міцно скроєний бородатий Аїд грубо тягне Персефону назад і вниз до себе, у підземний світ. Під їхніми ногами триголовий пес Цербер, що не дає помилитися щодо сюжету. Критики до небес підносять майстерність Берніні у цій роботі. І цікаво, що хвалять якраз також за своєрідні тромплеї, ілюзії. Наприклад, за сльозу на обличчі Персефони, що так оживлює цю персонажку. Або за передачу тендітності жіночого тіла та грубості чоловічих пальців. Ось як вони стискають плоть, аж здається на мить, що навіть на карарському мармурі, як на плоті, можуть лишитися синці. Вражаючий динамізм викрадення Персефони та й загалом всі ті знахідки Берніні, якими нас полонить ця скульптура, це справді прорив. І це дещо значно більше, ніж експлуатація одного й того ж ілюзіоністського фокусу, навіть якщо до нього вдавалися такі майстри, як Корадіні чи Монті. Але що ж, Берніні був істинним генієм і не лише в скульптурі, але й в архітектурі. Якщо хочете, можу розповісти про нього докладніше в якомусь із наступних сюжетів. Ну це якщо цей набере мінімум 5000 вподобайок, а ще якщо ви висловите зацікавленість у коментарях. Ну а поки ви їх пишете, я нагадаю охочим, що нині викладаю у Маріупольському державному університеті. І якщо вам або вашим дітям цікаво вивчати журналістику, новітні медіа, якщо ви хочете реалізуватися як блогер або навіть телеведучий, ну і щоб я у вас викладав, заповнюйте коротку анкету за посиланням у описі, а там поспілкуємось.